Добрий день! Мене звати Сулукіді Ірина Миколаївна, я лікар-дерматолог, косметолог, а також викладач Art of Beauty School. І сьогодні ми з вами поговоримо, чи залежить результат від контурної пластики безпосередньо від пацієнта, чи тільки залежить від рук лікаря. Смаки пацієнтів та їх анатомічні і фізіологічні особливості, вони повністю різні. Ми маємо підбирати техніку не для всіх якусь однакову, яка вам сподобалась, а ми маємо індивідуально під кожного пацієнта підбирати техніку. Але чи завжди результат залежить тільки від правильно вибраної техніки або від правильно вибраного препарату? Ні, це не так, тому що ми маємо при роботі з контурною пластикою період реабілітації, як правило, це 14 днів, але найважливіше для нас це перші 3-5 днів, коли пацієнт самостійно може або нашкодити, може бути незначно, або навіть повністю змінити форму, яку ми з вами створили. Тому перед проведенням процедури контурної пластики, не тільки губ, а в принципі проведення контурної пластики, ми обов'язково маємо пацієнту надати дзеркало і розповісти про всі анатомічні особливості. Наприклад, якщо пацієнт має гіпертонус колового м'яза рота, ви його ніяк не розслабили попередньо ботулотоксином, а ввели великий об'єм препарату, то звісно, що може відбутися міграція в перші 3-5 днів, якщо пацієнт не дотримувався ваших рекомендацій. А це стосується саме зменшити мімічну активність і надмірну активність колового м'яза рота. Другий момент. Ми всі з вами прекрасно знаємо, що якщо людина курила 5, 10, 20, 15 років, і тут ви їй кажете, що їй 5 днів не можна палити, чи ви думаєте, вона буде дотримуватись рекомендацій? Ні. І, як правило, це може дуже сильно нашкодити, якщо ми працюємо в трендових техніках. Бо всі ми пам'ятаємо, що в трендових техніках ми прокладаємо препарат максимально близько до слизової. Саме там, де механічно в нас є вплив від сигарет або від електронних сигарет, або від кальяну. І це може спричинити міграцію філеру з цієї ділянки, як правило, утворення дугоподібних втягнень в слизовій оболонці, які виправити, як ми вже знаємо, дуже важко. Дуже важливим моментом в роботі кожного лікаря є не тільки гарно і якісно зробити свою роботу. Ми маємо ще донести до пацієнта важливість дотримання певних рекомендацій. Тобто між пацієнтом і між косметологом або лікарем-дерматологом має бути комплаєнс. Якщо пацієнт вас не почув, то будьте готові до будь-яких результатів, до будь-яких негативних відгуків під час контрольного огляду даного пацієнта. Коли до нас приходить пацієнт і показує вам референс губ, про який вона дуже мріє, але ви розумієте, що анатомічно її вихідні дані не дозволять вам це зробити, то ви маєте донести це до пацієнта. Але давайте поговоримо спочатку про те, що чи справді з кожної форми ми можемо зліпити бажану форму. Насправді не завжди це можливо, тому що в нас є анатомічні або фізіологічні можливості кожного пацієнта. У кожної людини вони різні. Якщо ми говоримо про головні аспекти для контурної пластики, для бажаного результату, то це вік, це анатомічні, фізіологічні можливості, і також дуже важливо правильно підібрати препарат під кожні губки. Так, ми завжди можемо приблизно робити один і той самий варіант, наприклад, плоский бант. Він на кожних губах може бути плоским, але в когось цей бантик такий, в іншої людини він такий. Тобто зробити ідентичні губи з референсу, який принесла нам пацієнтка, практично неможливо. Перед проведенням процедури я завжди даю пацієнту дзеркало, беру хірургічний маркер і прямо по ній малюю, як і яку форму ми можемо зробити. І тільки якщо пацієнт згоден, то ми проводимо дану процедуру. Якщо ж треба ще подумати, то, звісно, людина йде і приходить, коли вона надумає. І давайте з вами занотуємо, що для бажаного результату ми маємо з вами не тільки зробити гарну свою роботу, ми маємо ще і донести пацієнту про важливість дотримання періоду реабілітації. Ну і, звісно, від нас залежить правильно підібрана техніка і гарно підібраний і правильно підібраний препарат. Щоб розумітися і бути майстром в усіх цих аспектах, ви завжди можете звернутися до Art of Beauty School.